Творчість заради життя. Один із житомирських центрів розвитку дитини вже вдруге організовує благодійний ярмарок у підтримку тяжкохворого Влада Яневича. Йому двадцять два, і він вже декілька років живе із діагнозом тотальний некроз тонкого кишківника. Він переніс операцію у дві тисячі тринадцятому і тепер на дороговартісному лікуванні, яке підтримує його життя.
Мені видалили майже весь тонкий кишківник, залишилось там десять сантиметрів.
Таких хворих, як Владік, дуже мало. Взагалі, якби по статистиці, таких двоє людей на мільйон іде. Вот. У нас на Україні є хворі такі, правда, в них трошки краще те, що у них більше тонкого кишечника, вот, але хворіють всі тяжко, тому що підключаються дуже багато хвороб уже взагалі, що супутствуючих, да. Це заболівання печінки, спаєчні хвороби тонкого кишечника, мочові канали, таке все, це все додається. Серце, сідає, взагалі страдає весь організм.
Допомогти і консультувати Влада можуть лише столичні лікарі. Сума лікування хлопця на добу вдома сягає космічних меж.
Якщо з нами нічого не трапилось, ніде ніякого загострення немає, це так. Якщо не впав уровень білка, не треба альбумін, який бутилочка коштує тисячу гривень і більше, там різних добавочних, такі на те, от що от строго-строго чуть-чуточку, там оце саме-саме необхідне, нам треба дві тисячі гривень на добу.
Аби лікувати Влада так, як підтримують таких хворих у Європі, на ліки потрібно витрачати сто чотири тисячі гривень на місяць, додає мама Влада Наталя і не стримує емоцій. Багато ліків в Україні просто немає, або ж цінники на ці препарати зводять з розуму.
Мені приписали амінокислоти, так як у мене немає тонкого кишечника, в мене не впітується їжа, тобто я їсти можу, а поживні речовини в кров не потрапляють. От, я капаюся цими речовинами, це там амінокислоти, білки, жири, вуглеводи. От, також там вітаміни прокапуємо, ну все-все-все, що якби з їжею в організм потрапляло б. Ці препарати не дешеві, вони дуже дорогі.
Минулого року на такому ж ярмарку «Добро здолає все» силами житомирян було зібрано більше шести тисяч гривень за один вечір. Цьогорічна акція буде більш масштабною, обіцяють організатори.
В цьому році ми значно розширилися, ярмарок буде значно ширший, більший, буде значно більше цікавих гостей, буде розкішний концерт.
Е, з прекрасними учасниками. І цього року е, ми дуже плануємо і хочемо зібрати ще більше грошей, щоб допомогти е, Владові. На нашому ярмарку ви зможете купити е, безліч цікавих товарів і смачних товарів. Ви зможете отримати ем, різноманітні послуги, е, такі як зачіски, малюнки міхенді і тому подібне. Е, Також буде концерт, е, куди буде платний е, вхід, але це буде плата символічна. Е, В концерті будуть брати е, участь е, найкращі вокалісти Житомира і найкращі танцівники Житомира.
Поруч із благодійною місією цей ярмарок має ще одну ціль.
Це захід не лише е, для того, щоб допомогти Владу. Звичайно, це першочергова мета. Але також ми вчимо діток співчувати, ми вчимо діток не бути байдужими, і е, саме дітки е, будуть на нашому ярмарку е, продавати свої поробки, свої іграшки, якісь свої товари. Вони будуть брати участь у концерті, і ми е, їх з дитинства привчаємо е, до того, що серце їхнє має бути відкритим, гарячим, і саме тоді ти людина.
Допомогти дуже просто. Приходь тридцятого листопада о сімнадцятій нуль нуль до бібліотеки імені Олега Ольжича і долучись до великої родини благодійників. Усі кошти від продажу товарів на ярмарку підуть на придбання ліків для Владислава Яневича.